Посадка лохини. Таким методом у мене вже посаджені 5 кущів, які дуже гарно плодоносять. Копаю лунку десь 40 на 40 см, не траншею, не обкладаю її цеглою, досками, шифером і іншими будматеріалами. Просто встилаю в 4 шари агроволокно, це щоб не розкислювався торф, хоча якщо його не підкислювати, він все одно буде розкислюватись. На дно підсипаю кори. Торф беру кислий з pH 2,9-4,2, додаю його в лунку. Всередину додаю осмокот та сірку, перемішую, потім знову торф, кору, добриво та сірку. Саджаю трьохрічний саджанець, який придбала в магазині «Садова ягода». Там була акція 5 штук 600 гривень плюс ще сірка в подарунок. Магазин залишу під відео. Полив обов'язковий і дуже обільний. Надалі також по відру в день, і тоді вона гарно наросте і вже наступного року щедро наділить вас урожаєм.